Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже легкий десерт до Нового року. Та він для тих, хто полюбляє желе. Але також потрібно знати особливості цього десерту. А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. Та перше, що нам знадобиться, це три желе. Тут в мене желе по дев'яносто грамів. Я додаю до нього двісті п'ятдесят мілілітрів води. Та все це гарненько перемішую до розчинення цукру. Тобто маса повинна бути майже прозорою свого кольору. Роблю так з кожним желе. Воду я насамперед залила з чайнику та дала їй трішки постояти. Вода повинна бути теплою, але не прям окропом. Після чого відправляю желе у холодильник на сім-вісім годин. Я залишила їх на ніч. Після чого починаю нарізати желе кубиками. Насправді до цього рецепту ви ще можете додати улюблені фрукти, печиво або що ви полюбляєте. Але будьте обережні з фруктами. Для сметанної начинки мені знадобився желатин, тут в мене його дванадцять грамів. Я заливаю його холодною водою та даю йому набухнути. Тепер перейдемо до сметани. Вона повинна бути кімнатної температури. Я забула про цей факт, таке буває. Тому у цьому відео я покажу вам свою помилку. До сметани я додаю цукрову пудру та все гарненько перемішую. Желатин набух, тепер я ставлю його у мікрохвильовку десь на п'ять секунд, постійно його помішуючи. Та ось в чому сталася проблема. Коли я додала желатин, то він почав звертатись у сметані. Я думала, що цю ситуацію вже не виправити, але в інтернеті мені підсказали. Масу треба поставити на парову баню та постійно помішуючи. У мене був середній вогонь, тому я не перегріла масу, а вона ось вийшла ось такою однорідною. Вона не повинна кипіти, а повинна бути злегка тепла. Тепер до посуду я перекладаю желе, кожен раз змінюючи шар кольору. Та після чого заливаю сметанною начинкою та залишаю на три години. Та ось такий смачненький десерт в мене вийшов. Як ви бачите, у приготуванні такого легкого десерту є також свої нюанси. Але воно того варте, тому що виходить надзвичайно смачно. А я вдячна вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!